Дороги взять, де по забору і по хаті.
Добрий день. Добрий день. О, ви розкажете точно. Що у вас тут наробили?
Це будинок Світлани Гордієнко, який постраждав від обстрілів.
При, ну, прилетіло від сусідів сюди касетка і взірвалась тут, і пішло все на, на ворота, воно покоцані, це, покоцаний забор, на кришу, на вікна.
На момент обстрілу, каже, дома нікого не було. Про наслідки удару дізналася згодом.
Звісно, дуже страшно було. Перший раз, як побачили, це було не, пере, <laughs> ну, не передать словами це все. Тому що там стекла виносили, мабуть, відер вісім, винесли тільки стекол від вікон. А якби, звісно, хтось був вдома, то дуже попало нам би. Хтось би постраждав.
З дружиною відпочивати, тільки, тільки лягли. Це було початок першої години, і нам прилетіли сюди касетні бомби. двадцять одна у нас яма, все побило, все загорілося, ми врятувалися, газову трубу пробили у двох-трьох місцях.
Загалом у планах відремонтувати сто двадцять чотири пошкоджені будинки. Більшість із них у селах Кочубеївка, Заградівка та Орлове.
Пережили таке страхіття, і страх був, але це все вже воно, як мені кажеться, трохи відійшло.
Да.
Ми, да.
чотирнадцять місяців зневіри, бо нічого не робилося, не, ну, ніхто нам не міг допомогти.
Таке, що ви зробили, ваша, ваша Рівенщина для нас, то, то це, розумієте, фантастика.
То це просто чудо, чудо.
І ці хлопці, що тут були, то ми, ми, я, це Олександр був,
Ми не думали, що за три дні нам, відно... нам поміняли кришу на будинку, нам всю ту розруху, яка була на, да.
поправили, навіть баню поправили, але вони, не знаючи відпочинку, давай, давай, хлопці, давай, треба, треба, роботи багато.
Господар показує житло, пошкоджене російськими боєприпасами. Відновлює його, а також інші будинки Рівненщина. Область взяла шефство над населеними пунктами Кочубеївської тергромади в рамках проєкту «Пліч-опліч».
То молодці, дуже швидко вони нам зробили його. Гарно дуже такі, працьовиті, як кажуть, золоті руки у хлопців.
Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.